Ну, тут ми маємо дуже цікаву ситуацію, пов'язану з тим, що ви взагалі виключені з обліку, як ви могли оформити відстрочку, якщо ви виключені з обліку. Враховуючи той факт, що ймовірніше за все ви були виключені, що підтверджується вашими військово-обліковими документами. Однак в реєстрі у вас ви були протиправно поновлені в реєстрі оберіг на військовому обліку. Відтак необхідно або залишати все як є, тобто ви погоджуєтесь з тим, що ви на обліку перебуваєте, або ви можете це оскаржити в судовому порядку. Зараз практика по судимим доволі негативна громадянам, які раніше були виключені. Ось в такому плані. Тому необхідно також аналізувати окремо питання, пов'язаного з розшуком, враховуючи факт протиправності поновлення на військовому обліку і враховуючи те, що ви, можливо, нічого не порушували, а ви і не могли нічого порушити, оскільки ви є не військовозобов'язаним, тоді цей розшук можна оскаржувати в судовому порядку. Або, знову-таки, якщо ви погоджуєтесь на те, що ви в статусі військовозобов'язаного, і ви погоджуєтесь на той момент, що ви нібито порушили правила військового обліку, ви можете оплатити штраф. Ось так. Буде додаткове питання чи потреба в консультації, пишіть, дякую.